Вітаю, мої дорогенькі! На календарі вже 2025 рік, а в повітрі літає неперевершене амбре простроченої гуманітарки та несподіваної зацікавленості у вирішенні проблем одеситів. Зловоніння, яке може скласти неабияку конкуренцію смороду, що накриває все місто влітку. Впізнаєте? Тхне передвиборчою кампанією. Отже, давайте розбиратися, хто на цей раз дуже хоче стати обраними та щасливими. Одним із перших на одеській політичній арені закопарсалася «Батьківщина». Міську партійну організацію у вересні 2024-го очолив екс-віце-мер Одеси Дмитро Жеман. Людина з неоднозначною репутацією, яка залишила мерію вочевидь на підвищених тонах, бо після жеманського звільнення були і кадрові чистки, і перерозподіл ринків, охоронного, транспортного, а головне – комунального. Компанії, афілійовані з колишнім чиновником, швиденько турнули від годівнички, точніше від обслуговування житлових будинків. Так, це наша улюблена історія із подвійними платіжками. Жеман вирішив не винаходити велосипеда та подався у маленьку одеську політику, явно з депутатськими чи навіть мерськими амбіціями. Але на своєму шляху одразу вже вляпався у жирний скандал із прострочкою. Політик-новачок разом із представниками благодійного фонду приніс до дитячої лікарні вітаміни, шприци та памперси, термін вжитку яких сплив ще до Великої війни.
Допомога вся просрочена. Вітаміни 21-го року, памперси 21-го року. Це все для дітей.
Цікаво, що самі благодійники обурилися, мовляв, прострочки не було і все це справа рук підступних конкурентів. І взагалі будуть розбиратися, хто і кому підсунув старі памперси. Сам Жеман рук не склав і продовжив свою активну політичну діяльність. Коротше, нічого зашкварного і, власне, помітного. Все в найкращих провінційних традиціях підготовки до виборів. Але на цьому цікаві історії з життя місцевої батьківщини не закінчуються. Наприкінці 2024-го до команди приєднався екс-заступник генпрокурора та одесит Дмитро Вербицький. Персонаж цікавий, бо під час повномасштабки встиг стати зіркою корупційних скандалів. Навесні 2024-го журналісти проєкту «Схеми» розповіли, як тодішній заступник генпрокурора оселився у будинку в елітному котеджному містечку під Києвом за $500 000. Причому реальна вартість нерухомості виявилася вшестеро дорожча.
Історія отримала продовження, коли розслідувачі з'ясували, що маєтком поруч володіє дівчина Вербицького. Найцікавіше, що статки прокурорської подруги за останні кілька років покращилися, бо в неї з'явився і салон краси, і свіжесенький Порш за 4 ляма. Хоча ще років 5 тому вона і півмільйона гривень на рік не заробляла. Коротше, дуже щаслива історія, якою зацікавилося НАБУ, що відкрило справу щодо можливого незаконного збагачення Вербицького. А нашому герою-правоохоронцю довелося звільнитися. Але сумував він недовго, знайшов в собі політичні амбіції та подався до одеської «Батьківщини». В ЗМІ припускають, що мітить Вербицький не аби куди, а у народні депутати від Одеси. В листопаді 24-го він тихесенько очолив благодійний фонд «Країна добра» та почав вести свою тихесеньку діяльність, власне, таку ж непомітно безпонтову, як і у самого Жемана. Власне, навіть і без цих історій таке враження, що місцева «Батьківщина» відчуває особливі передвиборчі вібрації у повітрі, бо партійні активісти Київського району щось дуже активно роздавали новорічні пакунки одеситам. Сподіваюсь, там хоча б не гречка була. Якщо ви думали, що тема із простроченою гуманітаркою себе вичерпала, то ні. В аналогічному скандалі наприкінці 2024-го засвітилася ОПЗЖшниця та депутатка обласної ради Таміла Афанасьєва. Любителька яскравих кольорів та глибоких декольте привезла до Херсону солодощі для 1500 дітей. Здавалося б, що могло піти не так. Але користувачі Фейсбуку розгледіли на охайно складених пакунках термін придатності до 15 грудня 2022 року. Громадська діячка одразу замахала руками, мовляв, это другое. Волонтери просто взяли ці коробки для зручності, але не дитячий запашок від дитячого свята залишився. Сама Афанасьєва – персонаж одеського політикуму зі стажем. У 2020-му балотувалася і пройшла до обласної ради від нині забороненої ОПЗЖ. Ще якось збирала підписи на пам'ятник загиблим на Куликовому полі. Щоправда, нічого не встановила, бо окрім підписів треба було ще й гроші, а їх Тамілі Володимирівні чомусь ніхто не дав. А от нещодавно депутатка-активістка в екстравагантних вбраннях очолила міський грантовий офіс 5Т, який займається залученням грошей на розвиток міста. Таке враження, що мерська команда перетягує на свій бік вже знайомих одеситам людей, а паралельно закріплює свої позиції в обласній раді. Власне, все це може вкладатися у план підготовки до гіпотетичних виборчих перегонів.
Взагалі, слово «вибори», навіть необережно кинуте у бік, пожвавлює діяльність всіх, кому не ліньки. Хто перший прокинувся, того і політичні тапки. Звісно, офіційна позиція керівництва держави до завершення військового стану – жодних виборів. Але ми всі розуміємо, війна війною, а переглядати собі містечко у Верховній чи місцевій раді ніколи не зарано. Ситуація в країні може змінитися будь-коли, а ти вже кожній бабці на лавочці розповів, як 3 рочки боровся за все хороше. Коротше, готовий депутат, просто бери і галочку став. Тож новий політичний сезон у місті обіцяє бути цікавим, бо на вибори, а вони точно коли-небудь будуть, підуть як мастодонти, так і новачки з апетитами, нагуляними під час Великої війни. І це не гарантує, що ми більше не побачимо дешевої гуманітарки або тиктоків, що викликають іспанський сором. Але гарантує, що проєкту «Обрані та щасливі» точно буде про що розповісти. Отже, побачимось вже незабаром на Першому міському. Нехай щастить.